Так, у нас ще є один результат. У нас пані Лена.
Ну, не один, не один, у мене зараз свій результат, і ще не дуже свій.
І не один, понесло. Давайте, давайте.
Дивіться, у мене взагалі проблема судин і проблема остеохондрозу. І ну, нещодавно було, я не знаю, чи то запалення якесь, чи переход на осінь, чи ще щось, чи дощ. Дуже сильне головокружіння. Ну, дуже страшне, шатало по всій квартирі. Ну, що я роблю? Раніше я зверталася до лікарів, і це були уколи в шию, це були крапельниці, це було всередину якісь ліки. Ну, думаю, що робити? Я розумію, що це запалився в мене остеохондроз мій. Я просто беру тоді, у мене є куркумін, бо він знімає запалення, я п'ю, додаю кору вербову, бо вони класно працюють разом, і я додаю ще ладан. Ну і швиденько, тобто на слідуючий день у мене вже було краще, і через день вже було краще. Тобто ось це запалення, ось це головокружіння у мене пройшло на цих препаратах, і я зараз їх продовжую пити, крім ладана, тому що розумію, що, ну, якраз такий період, що треба пропити їх, ну, як ми привикли, 3 місяці. Це мій результат. Нещодавно захворів муж чоловіка. Ну, швиденько ми вийшли з нашими всіма препаратами, які сьогодні назвав Анатолій, ну, 2 дні. Тобто воно пили, ну, там було і олива, і вітамін С потім вже додали, і господи, що це?
Що пили? Чорний кмін.
Чорний кмин, да, і потім додали вже протек, кора, ой, не кора, бузина. Ну, тобто багато, у мене багато все є, і ми багато ударним, ні, не ударним дозу, ми спочатку пили просто вранці і ввечері, а потім вже додали ударну дозу вітаміна С і протика. 2 дні, і, тобто воно тільки-тільки починалося, ми не дали розвитися, і воно прийшло. Я ще хочу розказати, спитала у Світи, чи можна результат про баню.
Давай.
Значить, ми знаємо, да, нам кажуть технологи, що баню всередину приймати не можна. Але чуємо і іноді це робимо. І мої втіхаря, да, щоб вони не
Втихаря.
Тихаря.
знали наші технології.
І я п'ю.
І в мене є три, ну, відносно нові консультанти, ну, як це, партнери, да? Партнери, які почули цю інформацію і вирішили. Тому що були підозри на те, що є якісь там наші співмешканці всередині. І вони випивають, вони з вечора одразу, правда, хоча ми, ну, не розмовляли про це, що одразу піпетку, вони випивають піпетку баню, утром, вранці виходить довгі-довгі такі вечором.
Коли пили вечором? Вечором пили.
Вийшли довгі, Комок, да, довгих білих паразитів. Раз вона, значить, ця пані розказала своїй подружці, яка її пригласила, вона ввечері повторює цю саму ситуацію. А у першої партнера, це що довгі оці паразити вийшли, в них були запори. Ну, а колись ми читали в чатах, я бачила цю інформацію, що коли є запори, одна із причин це можуть бути паразити. Ось, це був перший результат, вона розказала своїй подружці, вона також партнер, подружка випиває так само баню ввечері так само, і вранці виходять в неї кругленькі рисинки, ложка цих рисинок. Я не знаю, що це за паразити. Да. Вона каже, ну, по-перше, рис ввечері не їла, по-друге, якщо вона і їла, то вони б не були в гуртовниці.
Наверное, я яйца больше, яйца не
Так, так, ні, це не густрики, це якісь кругленькі крисинки.
Гострик, гострик.
Вона каже, вони коротші, ні, вони коротші, та ні, вони коротші, ніж звичайний рис, і довші, ніж круглий рис.
Та яйця вийшли, мабуть.
Отакі. І оце в кучки все вони були, як ложка рису. Розказують іще одній партнерці.
Оце з першого разу, один раз випила баню.
Так, ні, ну це перша, ні, перша пані пила перший раз, оце так.
Може, вона до того щось пила?
Друга пані пила пипетку, да.
На стакан води чи?
Да.
Ну да.
Друга пані пила раніше, але вона чомусь пила після їди, ну їй так більш хотілося.
Там вода.
Але вона випила оце вечір, так вона і вийшло. Розказали це ж, звісно, своєму окруженню вони розказали. Третя пані також випиває так само.
І третя пила.
Так, і третя випиває, і в неї, я не знаю ці, які вони, ну, те, що вони побачили, вона каже, були кругли, ні, були такі ж довгі, але з бурубашками, як ото на картоплю.
Третя.
Знаєте, коли картопля відростає, вони починають такі маленькі картопельки. Тобто на довгих були ще бурубашки маленькі, як рисинки також. Оце були.
После одного раза приема?
Я за третю пані не пам'ятаю, не скажу точно, але оце я знаю такий результат.
А те, да, аж жарко стало.
А ті дві перший раз, перший, да.
Это надо.
Баньо теж антипаразитарка.
Тобто ось це так. Так що це так, це такий результат, дякую.
Супер.
Дякую.
Дякую.